Кожен раз я хочу задати собі єдине питання.
А ви вчора обнаружили душ?
Чому я йду в похід? Я не розумію. Душ? Я просто в туалеті. Приветик. Я просто в туалеті милась. Люди питають, де душ? Какой душ? Де ванна?
Може бути будь-де.
Мені. Давай я собі покладу просто.
Класичний сніданочок чапаті. Сьогодні я намазала туди варення і peanut butter.
Ну, не поспішай. Нямка.
Що, дівчата, як враження?
Супер.
<laughs> Ви реально всі смурфики маленькі. <laughs>
I will be star in Ukraine, yeah?
Yes,
Yeah, I will be famous in Ukraine.
of course.
Yeah, the famous guy, yeah?
Nepalese famous guy.
Yeah.
And we then invite you to our Carpathian Mountains.
Yeah, sure. I like to walk over there too. Yeah. Everybody walk in a distance and heads up. I always, okay? Heads up. Heads up, yeah? Like, yeah, we never know like when the rock's gonna fall, yeah? So do not stop. Nobody stops, okay? We walk continuously.
Сподіваюсь, вона не викине.
Що на цій дорозі ми не можемо йти близько і не можемо йти разом через те, що тут може падати каміння. І, як бачите, воно вже попадало. Тому в нас такий екстремальний самостійний шлях у кожного. Що, ти знайшла окуляри?
Ні, я їх не
See, yeah, now I'm ready.
А тобі дали інші?
Да, мені.
Give me your sticks. Sticks.
Да.
Why? Give me your hand.
Yes!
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 Ай!
Yes!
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 Can you give me sticks? Hand or?
Of course.
Yeah. Okay, everyone okay?
Це сталося дуже непомітно. Я спочатку не помітила там місцевого.
Я не знаю, як це зробити. Да, я теж, типу, наче щось Ну, типа, я, наче щось, як, ну, типу, програма немає, знаєш? Да. Але я думаю, що перепетіра. Що? Треба спробувати.
Це сьогодні наша зупинка на обід. Знову ж таки, in the middle of nowhere. Тут є кафе, яке зробили місцеві. І такі лоджі. Тут можуть навіть зупинитися туристи для сну і аби набратися сил поїсти. Висота 3344 метри. Вау, це найвища поки що висота, на якій я була. Це, друзі, це огляд батончика FIZI. Banoffee Pie Special.
Гаряча водичка просто.
Так виглядає батончик. Я на 3344 метрах в Непалі. Якщо ви запитаєте, що дає мені сили. Але я ще не пробувала саме цей смак. Пробуємо.
Це банан і карамель.
Ну, це банан.
Це просто розйоб, я обожнюю.
Це банан і карамель, да. Дуже гарний батончик, протеїновий. У нього гарний склад. Реально смачний, класний. А, це колаба з Ministry of Desserts. Ну, насправді цей батончик краще, ніж десерти в Ministry of Desserts, sorry. Я просто lactose allergy person, і я не можу їсти там жоден десерт. А цей FIZI може.
Іди потримай, щоб не перевернув собі.
Смачно. Дякую.
Так ти свій кульок взяв.
One more, yeah? One more.
No. Я не знаю.
Мені тут можна.
Ось.
І мені супчик можна?
Да.
Всім смачного.
Да,
О, рисовий чіпс.
Клас. Я ж тобі все віддала, да?
Так.
Що соус насіння.
Прикольно, що супчика сьогодні так багатенько.
Та вони вчора давали чого?
Okay, bon appetit.
Namaste for you too.
Yeah. Okay, we are also going to eat, okay?
Yeah.
Yeah. Bon
Enjoy.
Yes, please.
appétit. Так, воно гостреньке.
Mm.
Дивіться, щоб весь чіпсик не злетів. Ти завжди на стражі хопить.
Та я дивлюся, он у Софійки вже на всі
Не знаю. <laughs>
Ну що я?
обгорілися.
Дуже смачно. Я обожнюю дал, до речі. Це мій улюблений. Типа чечевичний суп, да, нутовий суп.
Mm.
Це роз'єб. Білок в чистому виді.
Добре.
Блін, якось з рисом є.
Угу. Кадр крутий.
Можна побачити, як працюють локали. Це в горах на височині 3500 жіночка газдує. Марія. Дивіться. Намасте. Намасте.
But it's 100%, it's Om Mani Padme Hum, no? I know it, you know. I said I know a lot about yoga.
Very beautiful.
Кудись попиздував.
छोरा आएन?
छोरा अब एसी छ।
तर साउदी चाहिँ पहिलोपटक भेटेँ है।
Як вам, дівчата?
फेरि अक्टोबरमा भेट्नुपर्छ।
Прохолодненько.
हजुर। अक्टोबरमा योभन्दा अलिक धेरै छ।
Is it coffee?
त्यतिखेर त मिलेर बस्नुपर्छ है Saudi.
Raju, is it coffee?
Sorry?
Is it coffee?
Yeah, it's coffee. It's my coffee. Wow.
Юра, як це було, як цей trip? Як група тобі, справляємось?
Класна група, офігенна, дуже спортивна і позитивна група. Дуже комфортна. Я радий, що такий досвід проходимо разом.
True, true, true.
Да.
Я теж вам всім дуже вдячна за цей досвід.
Навіть я, Юра.
А?
Ось, я дуже дякую Scapers Club теж за цей experience. Це мрія. Таке побачить, ну не дарма народитися, ні? Це реально варто того, щоб жити. Якщо в мене запитають, для чого я живу, я живу заради подорожей. Тому що я живу заради подорожей.
Для чого ти живеш?
А давай ще раз, ладно. Oh, thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you for the beer.
Thank you for your job. <laughs>
Also, cheers. Cheers है ल। खोलेकै छैन, cheers गरेर बुढा त्यो यो खोलेको छ without opening.
How you say it in Nepal language?
Nepal is cheers, we also say cheers.
You also say cheers?
यो हेर्न, यो तेरो यहाँ चियामा
То треба казати гей, гей, ура!
Будьмо! Hey! We said in Ukrainian.
Да, будьмо, гей, будьмо, гей.
किन त कस्तो कस्तो फिज निस्क्यो मुख कसो पऱ्यो।
Ой, блін, вони хоч зрозуміли, що вона сказала?
Ну такі смішнюльки, я не можу.
Типу, може, гей, у них щось інше значить?
Та ні.
Ми з хлопців стіли.
Да, будь ласка.
Бо тут дуже мало. You can sit here, guys, also. Посуньте ще. Simon, come here.
Okay.
Come. Thank you.
Так я можу
Don't be afraid.
туди пересісти і ще один стільчик дати.
Ти можеш сісти сюди, просто ми за стіл.
Я ось туди пересяду там, де нема стола.
Thank you for the.
Це прикольно, що